Добрий вечір. Я Олена Адаменко. Зараз ми знаходимося в обласному прес-клубі, де тільки-но представники обласної виборчої комісії повідомили про хід виборів на Сумщині. За даними на 17:00 на Сумщині працюють усі дільниці і порушень у день виборів обласна виборча комісія не фіксувала. Поряд зі мною знаходиться член обласної виборчої комісії Роман Петренко, який повідомить про особливості виборів та останні дані щодо явки виборців.
На даний момент є інформація по місту Суми щодо явки. Це 33%, 77 тисяч 183 виборця. Це на 14, на 8, на 16 годину. Щодо особливостей даних виборів, основна така ситуація в тому, що на виборчих дільницях немає інформаційних плакатів. Відповідно до закону вони заборонені, підлягають під статтю щодо заборони агітації в день виборів.
Тобто виборці не бачать кандидатів, не бачать інформації, біографії кандидатів.
Да, якщо раніше при кожній виборчій кампанії було на кожній виборчій дільниці були представлені інформаційні плакати щодо кандидатів або політичні сили, на даний момент відповідно до виборчого закону цей пункт статті не прописаний. І отже, все підлягає під статтю заборони агітації в день голосування.
Зрозуміло. З нами був Роман Петренко, член обласної виборчої комісії. Це Олена Адаменко. На даний час у нас вся інформація.